Мене звати Nataliia Herasymenko, і я проведу вас по практиці "Енергія Вдячності". Вона здатна творити чудеса. Відкрийте енергію вдячності в собі. Прийміть зручне положення, сядьте або лягте. Розслабтесь. Зробіть великий вдих і видих. Розслабте шию, спину, руки і ноги. Розслабтесь. Згадайте момент найпрекраснішої події в житті. Відчуйте, як в вашому серці розпалюється енергія вдячності. Як вона виглядає? Можливо, це куля або квітка. Якого вона кольору? Подивіться на неї. Уявіть, як потоки енергії з цієї кулі наповнюють ваше тіло і розповсюджуються, наповнюють вашу спину, обвиваючи стовбур, ваші руки і пальці, ваші ноги і стопи, вашу голову, і ви сяєте, наче сонце. Відчуйте, як ви наповнені, і ці потоки виходять за межі вашого тіла, розповсюджуються на вашу кімнату, квартиру, ваше місто, країну і повертаються назад в ваше тіло. Заходять через ноги, через руки, через чакри і притягують всі можливості. Відчуйте цю в'язку енергію. Відчуйте, як ви наповнені енергією вдячності, як її стає більше, і вам хочеться поділитися нею. Поділіться нею. Подякуйте мамі за життя. Саме вона є провідником в цей світ. Подякуйте роду за енергію, яку він дає для життя. І відчуйте, як ви наповнюєтесь цією енергією знов, як вона повертається. Подякуйте Всесвітові за те, що ви вже маєте в житті, за новий день, за сонце, за їжу, за можливість навчатися і розвиватися, отримувати новий досвід, за людей, які оточують вас, за любов. Подякуйте за велике і за мале. Подякуйте янголам за те, що допомагають вам у житті. Скажіть дякую. Подякуйте за всі бажання, які вже збулись. Відчуйте, як ваше серце відкривається і наповнюється енергією вдячності. І ви сяєте нею.
Зробіть великий вдих і видих. Дихайте глибоко і повільно. Поділіться цією енергією вдячності з близькими і родичами. Наповніть цією енергією свій дім, роботу, кохану людину, дітей. Уявіть, як ви торкаєтесь всіх, і вони починають сяяти. Ви настільки наповнені вдячністю, що як сонечко зігріваєте нею оточуючих. І вона повертається до вас і наповнює все ваше тіло. Зробіть глибокий вдих і видих. Ви можете робити цю практику скільки завгодно разів на день. І чим більше ви її робите, тим більше ви наповнюєтесь цією енергією. Зробіть глибокий вдих і видих. Подякуйте собі за пророблену роботу. Відкрийте очі і повертайтесь жити своє прекрасне і наповнене життя.